Діти, добрий день! Сьогодні ми з вами пригадаємо правила правильного використання електроенергії. Це дуже важливо. Не торкайся розеток руками чи предметами. Це небезпечно, не можна гратися з ними. Не вмикай і не вимикай прилади без дозволу дорослих. Треба бути дуже обережним і тільки під наглядом це робити. Не користуйся електроприладами біля води. Не можна чіпати мокрими руками, обов'язково треба витерти насухо руки і тільки потім, за дозволу батьків, щось виконувати або щось вмикати. Не залишай увімкнені прилади без нагляду. Потрібно слідкувати, щоб все вимкнулось, і тільки потім виходити з кімнати або з домівки. Не можна гратися з дротами та подовжувачами. В нашій кімнаті або в нашій домівці дуже багато таких дротів або подовжувачів, але гратися з ними не можна ні в якому разі. Якщо ти бачиш або звернули увагу, що дріт є поломаний або навіть іскриться, то відразу треба швидко кликати дорослих, не зволікати. Використовуй електроенергію розумно. Не потрібно вмикати зайве світло чи техніку. Потрібно все контролювати. І пам'ятай, електрика нам допомагає, коли з нею поводишся обережно. Будьте обачні! Гарного дня!